Наш Бог великий, цар землі всієї.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Необхідно було страждати Христові та воскреснути з мертвих і так увійти у свою славу. Алілуя,
Алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться на радість. Жінка, коли родить, має смуток, бо прийшла її година. Але ж коли народить дитину, то вже не пам'ятає скорботи через радість, що народилася людина на світ. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. І того дня не будете в мене нічого запитувати». Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Христос воскрес! Дорогенькі улюблені в Христі, всегодний наш каплані, отець Павел, шановні наші парафіяні, миловані Божі діти. Костюл сьогодні читає шістнадцятий розділ святого Яна Апостола, Євангелісту. І ці слова Пана Ісуса, які ми чуємо, вони показують нам правдивість радості. Людина радісна – це не тільки сміх, хоча завжди радість, радість викликає сміх, але сміх не завжди є Причиною, якби наслідком радості, так? Пам'ятаю, нас в дитинстві вчили, і мама вдома казала, що можна сміятись, але не можна насміхатись, наприклад, над старшими, над каліками, над якоюсь навіть помилкою людською не можна висміювати, так? Тому що там є гордість, там є якесь таке возношення, що я лучший за інших. І це є дуже важливо, щоб розуміти радість цього світу і розуміти радість Божу. Але смуток – це теж не є в духовному значенні трагедія, тому що ми пережили Великий піст, це є день такого сумування за Богом, що Господь мусив терпіти, страждати, але це нас не нищить. Смуток такий простий, звичайний, людський, скажімо, світський, він знищує людину, бо як хтось там щось погане скаже, чи насвариться на нас, чи, наприклад, відкинуть нас люди, це тоді є смуток, який нас знищує. Але коли є співчуття, коли є співстраждання, очевидно, це є біль, так як пан Ісус сьогодні порівнює, навіть як народження дитини, але це є смуток, який в радість обертається. І коли Ісус ці слова говорить сьогодні, ми можемо пригадати п'ятий розділ святого Матея, це є нагірна проповідь, перша така проповідь Пана Ісуса, публічна, де Він говорить про вісім блаженств. І там теж є ця думка: блаженні, коли ви смутні, тому що ви будете радіти, блаженні, коли вас переслідують, блаженні, коли вас зневажають. І там багато разів є сказано, чому блаженні, бо успадкуєте Царство Боже, бо побачите Бога, бо ваша нагорода велика в небі. І ця радість, вона є справді правдива. Чому? Тому що вона є безсмертна, вона є вічна. Ніхто ніч і ніщо нам цієї радості вже не забере. Просту звичайну радість таку на світі людську може забрати все те, що нам не подобається. Забрати радість можуть другі люди, які нас можуть зневажати, забрати може цю радість якесь горе, але Божої радості ніхто не забере, тому що ця радість, вона є вічна, вона є від Бога.
І сьогодні, коли ми триваємо в великодньому часі, коли ми вже вдивляємося в Ісуса Христа, який вознісся на небо, в цей момент, коли ми чекаємо Духа Святого, ми розуміємо, що ми вже є ці люди, які очікують на радість, які свої вже пересумували, перетерпіли, і тільки залишається нагорода Божа. І тому Ісус теж в кінці говорить: цього дня не будете нічого в мене запитувати, тому що все буде вже ясне, все буде зрозуміле, все Господь Бог через Духа Святого нам пояснить, витлумачить. І тому сьогодні, коли ми усвідомлюємо собі різні ситуації життя, навіть ті, котрі нас часом болять, часом невигодні, ми повинні собі зрозуміти, що є Бог, який нас не може засмутити. Є Господь Бог, який є нашою розрадою, який є нашою радістю, який є нашим прибіжищем і нашою утіхою. І так само, коли ми молимось до Матінки Божої, під Твою милість, під Твій захист, теж ці слова вживаємо, щоби вшанувати Матір Божу. Кажемо, орендовничко наша, потішителько, потіха, розрада наша, підтримка, тому що в такий спосіб Ісус виріс в такій атмосфері при Матері Божій, при Святому Йосипові. І сьогодні ми краще розуміємо, наскільки Бог цієї радості хоче нам уділити. Тому хочемо ще раз бути Богові вдячні за цю правдиву радість, великодню, бо радіє наше серце, що Господь переміг смерть і переміг гріх, і що ми, як люди віруючі, як діти Божі, можемо насправді в цій радості тривати вже зараз і на цю вічну радість чекати в небі. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.